Можете дати машини рухатись? Ну, от сигналять. Бачите, вже перші в жилеті. Звідки така ідея виникла цих ракет і куди вони повинні летіти?
З яким настроєм їдете?
О, на перемогу настрій.
Супер.
Розкажіть, будь ласка, що трапилося? Що, що?
Ну, выгоняет меня журналист.
Звідки?
Виганяють журналіста. Звідки ви є? Це Д Ф? Це Д Ф? Німецьке, німецьке.
Ви готові до цього фізично, так?
Готова.
З яким настроєм їдете? Скільки у вас людей?
Прекрасно. Ну, зараз тут я сама. <laughs> Значить, по дорозі ж, ну, я не знаю, за...
А буде багато?
я знаю, що кілька моїх знайомих також збирались під'їхати, от, але там ще паралельно якісь ініціативи були, тому якби я поки, поки я сама, а далі подивимося.
Гаїшники не дають проїзди. Це дуже просто. Зупинити отут і там. Ми виїдемо за три хвилини. Виїдемо, ви по три хвилини зупиніть. Янукович їде, ви на час спиняєте.
І з Ярославом, і вони тут намагаються якось, якось, якось тут організувати все, але не виходить.
Дайте дорогу, допоможіть проїхати, закрийте там.
Працівники ДАІ постійно, ну, пускають машини, які
Дуже велика кількість людей, по-перше, обурені е, злочинними діями влади. А по-друге, що люди вже не бояться їх. І людей збереться дуже багато. Якщо вони не е, вийдуть на переговори та не, не почнуть зміни, то народ знесе їх е, геть зовсім.
говорити, да?
Де, ми йдемо зараз до Януковича, де він живе.
А что я делаю? Я хочу продюсировать, я хочу как hromadske Т В сделать э, Тихонский Т В. Вы знаете, смотрите Тихонский Т В на ютубе, подписывайтесь на hromadske Т В, подписывайтесь на Тихонский Т В, ставьте лайк, как мы идем за золотым унитазом.
Тут у вас написано привіт. Чого, куди, куди йдемо, що робимо?
Я бачу тут два кордони, отам ще один кордон, ось там, міліцейський.
Коли ми разом, ми сила. Тому, друзі, тому вони тут і перекрилися автобусами Беркуту, і внутрішніми військами.
Ми зараз спробуємо показати. І ось там дуже багато автобусів.
І дійсно цей межигорський пан так боїться будувати такі палаци і маєтки. І чому вони побили Таню Чорновіл? Тому що Таня Чорновіл проводила розслідування і про його Межигір'я. І знаєте, що вона перелізла через паркан Межигір'я і цілий день там гуляла. Фото...
На голови.
Вони українці.
Нас стає ще більше щодня. І після свят ми повинні посилити нашу боротьбу.
Через це вони вділися. І їм не байдужа доля своїх батьків, своїх дітей будучи, яке робить свавілля, це наше бездарне правительство Януковича.
Допоки він не зрозуміє, не почує і не побачить, чого хочуть люди, і не виконують наші вимоги. Тому, друзі,
І тому ми всі тут, ми не можемо бути байдужими.
що б вони не робили, разом і до кінця!
Дякуємо кожному з нас.
Разом і до кінця!
Борімось і поборемо.
Разом і до кінця!
Разом і до кінця.
І до кінця!
Разом і до кінця.
Разом і до кінця!
Разом і до кінця.
Чому я сюди прийшла? Тому що я вирішила вийти в неділю, потратити, витратити свій час і піти е, наслати, власне, своєю енергетикою, змусити Януковича передумати.
З того боку вийшли місцеві мешканці, які а, тримають прапор Євросоюзу з дитячим, а, з дитячим візочком.
Потім подають людей, але ж вони не надають нам цих послуг. Вони подають людей сюди, сюди, а потім, а потім стараються приходити з Але їх прогнала міліція, їх було десь чоловік п'ятнадцять.
Виконавчими службами, з міліціонерами і стягати заборгованість. Товариші, це бандитизм називається. Якщо ми їдемо в тролейбусі чи в трамваї, у нас витягнули п'ять гривень чи десять, як ми називаємо таку людину?
А, я можу вам зняти, якщо хочете.
Вор, бандит. А бандит – це той, коли застосовує силові методи. А коли, скажімо, влада використовує суди, міліцію, це силові методи.
Ну, десь близько сотні, можливо, сто п'ятдесят.
Через те ми можемо спокійно говорити, що ми прийшли сюди боротися з бандою.
Десь сто-сто п'ятдесят беркутівців.
І тому повинні ми сказати: банду геть!
І там дуже цікавий момент. Є декілька співробітників Беркуту з новими шевронами, на яких написано В С П.
Банду геть! Банду геть!
Вони відрізняються, там ще меч додатково. Тобто це якийсь новий підрозділ.
Слава Україні! Ми не будемо боятись, ми не будемо чекати. І зараз ми прийшли, ще раз хочу нагадати кожному з вас. У нас мирна акція, ми прийшли, щоб нас почули. Якщо нас не чують з Майдану, ми будемо робити все, щоб нас зараз тут почули. Тому що українці, більшість українців, майже всі, крім купки людей, кажуть, Україна рухається не в тому напрямку.
Я не згодна з тим, що з несправедливістю в нашій країні. Тому я тут. А так як я як жінка не можу боротися якимись іншими шляхами, окрім мирних, тому е, таке було прийнято рішення бути тут і мітингувати. Може, до президента якось дойде, хоча б такими маленькими кроками, але, але потрошки.
Акція сьогоднішня вдала чи ну як? На, на...
Ні, не вдала. День у мене сьогодні пропав.
Чому? Чому?
Е, Пропав день, тому що е, ми- якщо ми такими темпами будемо рухатися, то я не доживу. О, якщо вам сказати трошки більше, то я хочу сказати, що треба лідера, якого у нас ще немає. Ці хлопці на днях потеряють авторитет і нічого в них не вийде, тому що люди вже набридло.
Чому потеряю, чому втратять?
Тому що топтання на місці набридло. Ми топчемося, я з двадцять сьомого числа я лі- топчуся тут, а дехто вже більше місяця топчеться. А це розслаблює людину і зневіру появляє. Та й що було євро. Той шлях один. Е, Комусь брати ініціативу, якомусь одному лідеру, хоча б з цих. Ну, краще був би, якби новий якийсь лідер.